Доброго дня, дітки! Ви вже знаєте, щоб потрапити хлібові на наш стіл, йому треба пройти дуже довгий шлях. Спочатку хліб засівають трактором на полі, потім його збирає комбайн, потім хліб везуть у млин, в млину з зерна роблять борошно, а вже з борошна в пекарні випікають хліб. І потім хліб попадає до нас в магазини. Сьогодні я хочу намалювати з вами один із процесів шляху хліба. Намалюємо трактор, який везе зерно на поле чи з поля. Для малювання нам потрібен білий аркуш паперу, серветка, пензлик, стаканчик з водою і фарби. Беремо пензлик. Нагадую, пензлик мачаємо у водичку тільки ворсом. Я хочу намалювати синій трактор, тому мочаю пензлик у синю фарбу. Малюю синій прямокутник. Прямокутник має чотири сторони і чотири кути. Зафарбовуємо прямокутник, щоб ніде не було просвітів. Трактор має ще кабіну, тому я маленький квадратик домальовую зверху. І в нас виходить синій трактор. У трактора є ще труба, я її зроблю теж синім кольором. Зерно трактор може вести в причепі, тому намалюємо причеп. Для причепа я беру коричневу фарбу. Спочатку з'єднуємо причеп з нашим трактором паличкою. З'єднали і тепер малюємо більший прямокутник коричневого кольору. І зафарбовуємо його теж коричневою фарбою. Стараємося малювати з одного боку, справа наліво, так зазвичай зручніше.
Не забуваємо мочати пензлик у воду і у фарбу. Ось який гарний у нас виходить причіп до трактора. Так, але ж для того, щоб трактор їхав, йому потрібні колеса. Спочатку малюємо маленьке колесо, зафарбовуємо чорною фарбою. А друге колесо у трактора більше, воно теж кругле, але більше. Малюємо кружечок і теж зафарбовуємо його чорною фарбою. Тепер малюємо колеса на причепі. Там колеса однакові, того кружечки теж однакові. Зафарбовуємо чорним кольором. Миємо пензлик. Щоб нашому тракторові було веселіше їхати, ми йому намалюємо кучку зерна спочатку, а потім такого ж кольору жовте сонечко. Ціла купа зерна в нас вийшла на причепі, а тепер жовте сонечко. І щоб наш трактор їхав по дорозі, а не висів у повітрі, йому треба ще домалювати дорогу. Я малюю дорогу коричневою фарбою. Добре зафарбовуємо, щоб у нас вийшла гарна доріжка.
Ось, який гарний трактор у мене вийшов. Для того, щоб була гарніша ще картинка, можете домалювати в тракторі водія, тракториста. Хмаринки на небі можна намалювати. Ось такий у мене вийшов трактор. Дякую всім за увагу!